Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте червня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії уже відомий вам військовий експерт Іван Ступак. Вітаю тебе, пане Іване.
Вітаю, вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
І я пана Івана запитав до початку сьогодні запису, а про що ми, власне, маємо поговорити? Він каже, давай поговоримо про візит Стіва Віткоффа до Мінська. Я вже у ранішньому відеоогляді.
Келог, перепрошую. Келог.
Прошу?
Здається, Келог їде.
Ага.
Називали Келог?
Значить, Келог, так?
Да, називали Келог. Давай, о, давай так, одразу, щоб твою аудиторію не вводити в оману. Відкриваємо зараз. І от я що бачу в новинах. Спецпосланник Трампа їде Келог. Називають Келлога? Називають Келлога.
Абсолютно так і є. <clears throat> Так. Так от, їде якийсь спецпосланець Трампа до Мінська. Я в ранішньому відеоогляді вже говорив про те, що Келог туди нібито збирається. Але, ну, виявляється, що ця інформація, на думку пана Івана, вона дуже-дуже цікава, важлива, інтригуюча і, мабуть, матиме продовження. Ну, от я, власне, і хотів тебе запитати, друже, а чи дійсно туди Келог поїде і що це, в принципі, означає?
Ну, давай спочатку я бачив вже дві новини. Спочатку, що е, хтось там поїде до Білорусі, а потім друга новина, що все ж таки це буде Келог, і питання буде Україна. О, цікаво. Тобто, на перший погляд, виглядає, господи, ну і що? Ну, ну поїхав він, що тепер? Тут, тут ми можемо робити декілька попередніх висновків взагалі від того, що там, що ми маємо, базу, і робити там певні припущення, що може бути. І так, судячи з усього, якщо Келог їде все ж таки до Мінська і буде все ж таки зустрічатися з Лукашенком, зустрічатися з ним з приводу України, а ми знаємо, що Лукашенко нічого по Україні не вирішує, він взагалі до нас не дотичний, ми знаємо, знаємо його ціну, взагалі ми пам'ятаємо, откуда готувалось наступлення, українське суспільство знає, як до нього ставитися, але швидше за все тут питання буде стояти наступним чином. Сполучені Штати все-таки не відкинули можливість ем, зупинити цю війну, але виключно дипломатичним шляхом. Питання введення додаткових санкцій на Російську Федерацію, якихось додаткових обмежень, в тому числі передачу Україні, як вона казала свого часу, ми завалимо Україну зброєю, і тоді це буде абсолютно інша розмова. Цього на даний момент, на жаль, не відбувається. Ми бачимо, що буквально вчора була новина про те, що спецгрупа з тиску на Російську Федерацію при Білому домі, вона була розпущена. Три тижні вона проіснувала, ніхто не збирався, ну, взагалі запалу немає, санкції вводитися не будуть. Ліндсі Грем каже, що Поки що не на часі, зараз тут війна Ізраїль-Іран, можливо, в липні, а ми розуміємо, липень – це вже канікули, це означає, що раніше вересня місяця про них говорити ніхто не буде. Тепер з приводу пана Келлога. Я думаю, що вони все-таки намагаються замирити якось Україну та Російську Федерацію раз, і будуть використовувати в якості додаткового собі, хотів сказати, таран, ну це не таран, ну це якийсь, не знаю, там, аргумент невеличкий, особу Лукашенка, оскільки вважається, що він є наближеним до, до російського диктатора Путіна, що вони з ним, перепрошую за сленг, вони коріфани, хоча по великому рахунку так і є, Лукашенко там стабільно раз на місяць їздить до Російської Федерації, ще частіше зізвонюється, регулярно раз на два тижні приймає у Мінську губернаторів різноманітних е, крайов цих Російської Федерації. Ну, господі, де посада, ну, президента, а де губернатор? Ну, це ж взагалі не співрозмірення. Він приймає. Тому, швидше за все, бачення таке. Давайте використаємо Лукашенка в якості, хай буде таран, таран для того, щоб він переконав Путіна якимось чином вийти на певний компроміс з Україною. Я думаю, американці розглядають його саме таким чином. Питання, що будуть пропонувати Лукашенко? Ну, американці по великому рахунку запропонувати, як на мене, чогось великого не можуть. Ну, там, не знаю, зняти якісь санкції. Ну, окей, Білорусь, вона затиснута з декількох боків фізично. Україна не співпрацює з Білорусі, взагалі кордони перекриті. Польща, країни Балтії, вони розуміють, тут буде загроза, вони заблокувалися, замінувалися, зацементувалися. Тому єдине, що Сполучені Штати, як на мене, можуть пообіцяти Лукашенка, ти натисни, ну натисни, поговори з Путіним, можливо, він тебе дослухається, а ми для того, щоб тобі цікаво було з ним розмовляти, була якась аргументація в тебе, ну, цікава стимули, ми спробуємо натиснути, наприклад, на там, балтійців, хай вони розблокують дороги до Балтійського моря, хай ти будеш вивозити свої калійні добрива залізничним шляхом і будеш вивозити їх на експорт. Як один з варіантів, я розглядаю це можливо. Але питання тут, чи взлетить цей задум взагалі, ну, я не думаю, що Путін буде дослухатися до Лукашенка. Так, він його послухає, але принаймні станом на зараз дослухатися точно не буде.
Ну, я слухаю тебе, це все виглядає, ну, це ж, звісно, те, як собі американці намалювали. І посміхаюся, тому що, ну, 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 це виглядає справді смішно. Бо якщо американці вирішили використати як таран Лукашенка проти Путіна, ну це дурня повна. Я перепрошую за коментар, але це не працює, це не працює.
Є такі.
Це просто не працює, абсолютно. Ти знаєш, у мене тут є дві версії з цього приводу. Я тобі дякую, що ми почали говорити саме про це, бо, знаєш, вранці суха констатація факту, глядачів ознайомив з тим, що є, що це може означати, але тут хотів би з тобою поміркувати.
А чи не видається тобі, що вони просто вирішили змінити місце переговорів? Раніше це був Ер-Ріяд, потім, ну, провалився, потім Стамбул, ну, провалився.
Мгм. Мгм.
Ну, давай скажемо відверто. А давай тепер в Мінську. І з прицілом на те, що це буде Мінськ три. Просто нагадую, що у дві тисячі чотирнадцятому році, у травні місяці, була переговорна група за участі американців у Женеві.
Так.
Тоді вони долучилися до процесу стабілізації ситуації в Україні, але коли подивилися, що, ну, слухайте, давайте без нас якось, хай розбирається собі тоді Франсуа Оланд, Ангела Меркель, ну і іже з ними. Ну і українська група тоді була, працювала також, і підписали Мінськ один. З'явився він вже ближче до, а, якщо не помиляюсь, червень чи липень місяць двадцять чотирнадцятого року.
Мгм.
І американці вшилися звідти. А тут і засунули Мінськ, і він так і жив. Ну, реально, я пригадую, як Петро Олексійович і його прихильники говорили довго, ну дивіться ж, ми ж тягнули скільки могли, такої війни великої не було, і сьогодні це аргумент. Ну, тобто, дивіться, це ж працювало тоді, люди не гинули, і це складно навіть заперечити.
Аргумент.
Але це ніяк не вирішувало територіальну проблему України і так далі. Чи не підпихують, не підштовхують, перепрошую, нас до Мінська три?
Хорошо, окей, я зловив твою хвилю, але давай так. Ну от уявимо собі, у нас з тобою погані стосунки. Просто ми один одного ненавидимо, у нас там, ну, ну, не боже, у нас є бійка, наприклад, за паркомісце перед будинком.
Я не хочу з тобою поганих стосунків.
Просто от ми насмерть за нього рубаємося.
Окей.
Скажи, будь ласка, чи змінить щось, якщо нас, не знаю, там третій сусід буде намагатися замирити, спочатку затягнути нас, хай це буде мішленовський ресторан, каже, тут три зірки мішленовські, тут ну, просто все ймовірно, у нас абсолютно інша історія, у нас з тобою інше протистояння.
Угу.
Або скажу, окей, чорт з ним, з цим Мішленом, пішли в півну, там таке пиво, пу, просто бамба. Ну, не в цьому ж справа, у нас з тобою абсолютно інше протиріччя. То і локація, як на мене, вона не грає взагалі жодного чину, тим паче, ну, жодного аргументу. Тим паче, що з Білорусі був наступ, Білорусь не може вважатися третьою країною, вона не може вважатися нейтральною країною.
Так.
Білоруський режим, саме режим, не народ. Я коли постійно спілкуюся з білорусами, вони питають, а як ставлення в Україні до білорусів? Я кажу, білоруси – це окремо білоруси, білоруський режим, це пропагандисти, Лукашенко – це абсолютно окрема історія. Білоруси ми любимо, ми знаємо, що ми стали заручниками, але режим – це окрема історія. Білорусь за нас, для нас, за цього режиму є ворожою локацією. Чому обирають нейтральні місця? Для того, щоб почував, кожна країна почувалася плюс-мінус спокійною.
Угу.
А раніше Білорусь виконувала таку функцію. Наші туди приїздили, вони могли там, ну, вважали, що так, це недалеко, ось тут, хоп, з Київської області, там дві-три години, ти вже в Мінську, потім назад.
Це ж, не забувай, таємниця перемовин. Я наведу такий приклад твоїй шановній аудиторії. Американці навіть коли приїжджають, принаймні це було до каденції пана Трампа, приїжджають навіть в Європу, коли вони мають там певні наради, я не кажу, що там саме президентська нарада, але коли є нарада серед його оточення, помічники, радники, консультанти, то вони в готелі зачиняються. Окрім того, що вони проводять комплекс заходів по пошуку жучків, різноманітних відеокамер, вони спостерігають, ну, дивляться на вікно, щоб воно не вібрувало, вентиляція, все перевіряють. Вони ще що роблять? Вони розкидують в кімнаті намет і лізуть в той намет для того, щоб, не дай Боже, не пропустити якусь відеокамеру або, не знаю, якийсь мікрофон, і там же в цьому наметі спілкуються, там є спеціальні датчики, білий шум, там багато цих моментів, але щоб хоча б по губах не можна було прочитати, про що йде розмова, щоб протилежна сторона хоча б там за дві-три години не отримала козир у вигляді, а, вони готові на це, треба дотискати, треба дотискати. Тобто це робиться такі заходи попередження виходить. Для України Білорусь, ще раз, це ворожа країна, ка де бе там російське, це те, ой, білоруське так само, як російське Еф Ес Бе, це одне й те саме. Тому третя локація повинна бути. Я не думаю, що в цьому якась проблема є. Ну, можна, окей, ну, Стамбул не підійшов, давайте Анкару. Не підійшла Анкара, ну, є Катар, давайте в Катар поїдемо, давайте, не знаю, там, в Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські.
Логістика складна.
Але, ну, до чого? Ну, по великому рахунку, ну, я не думаю, що там складна логістика. Є спеці-, спеціальні борти, спеціальні борти, всі ж летять туди не рейсовими літаками, що, ой, в мене тут стиковка, три години, там треба десь бути, не знаю.
Ну, я перепрошую. Угу. Коліна впирається в переднє сидіння, да?
Та, Ryanair, ні, це все спеціальні борти летять, тому я думаю, з цим проблем бути не повинно.
Окей, тоді наступна версія, яка ще одна в мене є. А чи не означає це, що в такий спосіб американці хочуть попередити е, Лукашенка про те, щоб на раптом не відбувся новий наступ з боку Білорусі? Тому що, як сказав Володимир Зеленський, і зараз чим далі, тим більше надходить інформації від розвідок, я думаю, тут нам, можливо, щось привідкриєш.
Так.
Загрози з боку Білорусі, оскільки туди перекидають військову авіацію з Росії, там якісь вантажі, можливо, військових, і там буде організовано навчання «Захід двадцять двадцять п'ять».
Так.
Там, ймовірно, будуть китайці, я особисто в цьому не сумніваюся, вони там давно є, ну, принаймні така інформація надходить. Там можуть бути північнокорейці, Шойгу буквально вчора там був, і ситуація доволі загрозлива і для країн Балтії, і для України, і для Польщі, згаданої тобою.
Так.
То, можливо, для цього туди Кіт Келлог знову ж таки їде. Поки що працюємо як такі, знаєш, робочі версії.
Давай, робочі версії чудово приймаються, давай одразу е, з Китаю. Наскільки я знаю, і ти знаєш, і я от спілкувався з людьми, які мають спілкування з китайськими колами, то там настрій такий – заробляти на цій війні. Тобто не влізати в війну на чиємусь боці, заробляти. Я далеко від думки, що Китай захоче е- почати бойові дії проти, не знаю, проти Литви або проти України. Ну, яка аргументація взагалі? Ну, що це дає? Ну, абсолютно нічого. Стати на бік Російської Федерації, я відверто скажу, я не бачу якоїсь логіки. Так, в Російській Федерації в її діях взагалі логіки немає, але у Китаю, ну, вони не для того будували всю свою цю імперію економічно, для того, щоб влізати в Україну, як на мене. Друге, Північна Корея. Так, Шойгу вже там, скільки, втретє був в Північній Кореї, але вчора була інформація про те, що він поїхав туди саме домовлятися про робочу силу. Тобто люди, які будуть, приїдуть до Російської Федерації, ну, поки що це так говориться ще раз, і будуть відновлювати е, те, що там було зруйновано. Я розумію, що весь скепсис, що, господи, та в Росії також там вистачає людей, але ну, як...
Ні. В Росії точно їх не вистачає, я це знаю, да, перепрошую.
Ну, тому, як на мене, ця версія поки що виглядає робочою. шість тисяч, ну, це шість тисяч. Будемо дивитися, звісно, що під ці егіди можуть приїхати там і військові, але поки що з того, що ми чуємо, виходить так, що це будуть там певні робітники. Можливо, можливо, вони будуть там зараз з кірками, завтра з автоматами. Подивимося, але поки що базова версія – це робітники. А, з приводу, взагалі, коли кажуть, ось в Білорусі щось готується, на жаль, ми втратили чудовий паблік, білоруський Гаюн. Ми не розуміємо до кінця, що там відбулося, можливо, його там розкрили білоруські спецслужби, але він дуже давав класну інформацію про переміщення там Мозир, Гродно, Брест, Лунінці, там тут дві вантажівки, тут п'ять вантажівок. Зараз такого немає, але ми спостерігаємо за наступним. Нас цікавить, в першу чергу, не саме переміщення, воно постійно. Це ж військові, це ж армія. Ми ж знаємо, як радянська армія працює. Там ж такий догмат був. Солдат без дела – це потенціальний преступник. І там постійно щось фарбувати, білити, чистити.
Так.
От там така історія була. Солдат должен служити, солдат должен умереть. Це мені розказували ті, хто там служив. Я не служив в радянській армії.
Ну, в радянській армії саме так і було, тобі скажу з власного досвіду, саме так і було.
Це плюс.
Це правда.
А, тому я припускаю, що переміщення – це переміщення, там, це окрема історія, ми на нього поки що не звертаємо увагу.
Угу.
Цікавить накопичення. А, коли кажуть, що ось Білорусь щось там переміщує, Росія в Білорусь, що переміщує? Інформації про це немає. Скільки людей, скільки вантажів, скільки важкої техніки, скільки авіації, скільки снарядів. Ну, це ж треба спостерігати. Якщо це люди, то їх треба десь розміщувати. Зараз така ситуація в всьому світі, що заховати більш ніж десяток людей в чистому полі, ну, просто неможливо. Ну, їх буде видно.
Ну так.
Продукти життєдіяльності, якісь ящики розкидані, все це з супутників видно, особливо, я не кажу там Google Maps, ні в якому разі. Супутники, які двічі на день пролітають, оновлюють дані, різні сигнатури.
А, там тепловізійна, там все, все видно, змінюється рельєф, як він змінився, тут щось рили вчора, тут же не риють, тут можна слідкувати. А, якщо буде накопичуватися кількість людей більш ніж за, як на мене, десять тисяч, оце дійсно буде вже першим сигналом, що о, тут щось готується. Чому десять тисяч? Якщо не помиляюся, в двадцять першому році на цих навчаннях, які були в Білорусі, там приймало участь орієнтовно три з половиною тисячі військовослужбовців. Тому я так, ну щас, я тут не хочу не хайпити, не там розганяти страху, але як на мене, коли ця цифра буде збільшуватися там до десяти тисяч і більше, то це буде вже першим загрозливим, тривожним таким сигналом, що тут дійсно щось готується. Збільшення кількості наметів для цих військовослужбовців. Вони ж не за один раз приїдуть, їх треба там партіями, не знаю, там по сто, по двісті, по п'ятсот, їх треба розміщувати.
Угу.
Польова кухня, паливо, це ж величезна арава, її треба годувати. Так, як не крути, там можна навіть двічі на день, але це кухня, це продукти харчування, це треба на, ну, це логістика, снаряди. Ключовий показник з часів радянської армії. Якщо снаряди вивантажують на ґрунт, це означає, що ними будуть стріляти. Ніхто назад завантажувати їх у автівки, у потяги не буде. Тому що якщо ми побачимо розвантаження цих снарядів, взагалі будь-яких, на ґрунт, то все, їх будуть відстрілювати. Ну, тут питання, звісно, з масштабами.
Угу.
Техніка. Скільки техніки? Танки, артилерія, скільки цього, цього повинно бути багато. І останнє скажу, про це можна говорити довго, але останнє. Україна вже повинна продумати варіант не тільки оборони від там, потенційного наступу, але задіяння ключового підрозділу. Хай він, він маленький, ми про це з тобою колись говорили, він маленький, це декілька сотень людей. Полк Кастуся Калиновського. Це білоруські патріоти в складі Збройних сил України, каліновці.
Угу.
Ще раз, їх мало, там не тисячі тисячі, але Лукашенко, я впевнений, він дійсно боїться цієї групи людей, і це не, це не патетика. О, він боїться своїх патріотів. Ні, що він дуже боїться? А, що ці люди можуть в момент Ікс перейти державний кордон. І неважливо, це буде україно-білоруський кордон, або польсько-білоруський кордон, або десь з півночі, неважливо. І вони зможуть захопити, як, в принципі, робив Гіркін. Це дуже аналогія неприємна, але все одно. Захопити перший райвідділ міліції, десь при ісполкомі якомусь, не знаю, там, що він там є, на, на півночі, я вже забув.
Угу.
Не, неважливо, щось там. Захопити, роздати зброю цивільним, захопити другий райвідділ, роздати зброю, і таким чином оця ось, цей маховик, він буде дійсно запущений. І саме це єдина причина, чому Лукашенко, коли говорить про територіальну оборону, він стоїть так, питання так: зброю треба роздавати, але коли буде дійсна загроза? Зараз зброю роздавати не можна.
Келог їде шантажувати Лукашенка?
Я не знаю, можливо, я не думаю, що Сполучені Штати зараз можуть когось шантажувати, крім Ірану. От вони зараз об'єдналися з Ізраїлем, і от вони Ірану погрожують. Ну, звісно, що Іран там ядерної зброї немає, ракет немає. Ізраїль бомбардував останній тиждень Іран, а прийшли американці і кажуть, це ми зробили. Окей, <laughs> прикольно.
В такому разі в мене наступне таке запитання. А чи зможе Росія сформувати таку ударну групу на території Білорусі в кількості від десяти тисяч військових? Я вважаю, що теоретично так.
Я теж погоджуся, так, в них люди є інше питання, що робити далі. Ми з тобою колись говорили, найкращий спосіб програти війну – відкрити другий фронт і почувати, почати воювати на два фронти. І ми чудово розуміємо, що країни Балтії, вони втрутяться в війну тільки якщо буде вторгнення до них, тут, ну, в їхні країни.
Так.
Польща так само, ніхто не буде заступатися за Україну.
Мгм, мгм.
Але ж давай так з тобою говоримо. Республіка Білорусь – це маленька країна. З півдня на північ – це п'ятсот кілометрів в найширшій ділянці. До Палацу Незалежності білоруського двісті сімдесят кілометрів.
Мгм.
Навіть якщо теоретично уявляємо собі, тут я ще раз, я тут не забігаю в такий ультра-ура-патріотизм, але ну, я відверто кажу те, що я вірю і те, що я бачу. Україна здатна завдати великої шкоди білоруському, білоруській економіці, білоруському війську прямо на етапі, ну, якщо, не дай Боже, буде це вторгнення, ще раз, наші безпілотники можуть зруйнувати ці ось ен пе зе, а їх всього, здається, два – Мозир і Мозир, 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 і, і на горі там щось, вже забув, треба згадати буде.
Мгм.
Плюс це одразу підхопити місцеве населення. От на це Україна повинна ставити акцент. Якщо, не дай Боже, наступає Білорусь з росіянами, то Україна задіює самих білорусів, роздає їм зброю от з патріотами, патріоти маю на увазі, білоруські патріоти, і рухатися далі.
Мгм. А який потенціал у білоруської армії?
Я думаю, що невеликий, він обмежений. Білоруська армія дуже, я вимушений спостерігати за нею, як там Лукашенко проводить навчання.
Мгм.
Мені вчора, позавчора сподобалося це відео, коли Лукашенка, йому показують тренування на еф пі ві-дрон. От еф пі ві-дрон, оператор, от ми тут летим, условний ангар, залетіли, форточка. А потім показує, як цей безпілотник залітає, він, ну, на цих двох маленьких стовпчиках натягнут папірус, і він цей папірус пробиває, і оператор пояснює, чому саме папірус, бо щоб не пошкодити еф пі ві-дрон. Тобто в мене склалося таке враження, що цих еф пі ві-дронів, в них ровно три штуки взагалі в білоруській армії, от вони лежать, щоб не пошкодити. Ну і Лукашенко, звісно, там розвивать, розвивать, але ми знаємо, наскільки дуже нешвидка білоруська армія. Ми знаємо, наскільки вона закостеніла, це радянщина. Ми в стані війни, і наші військові скаржаться, що багато є радянських моментів, хоча ми в абсолютно критичній ситуації, ми в аварійному режимі, ми в турбулентності, але кажуть, радянщина залишається.
Так.
В Білорусі це виведено в абсолют просто. Тому показуха, давай так, щоб далеко не ходити.
Ты создал тут Starlink? Ну, создал, а не дороже, чем у Илона Маска? Нет. Ти капець, нічого собі, Ілон Маск, він там вклав десятки мільярдів доларів, постійні пуски цих би супутників, це інфраструктура, софт, залізо. І тут виходить Лукашенко, ми создали свій Starlink. Окей. Тут проблема в них з бульбою, кричить, жрати не буде що, це цитата. Я кажу, у нас жрати не буде що, картошки немає, що будуть в Китаї все купляти?
Мгм.
Варіант.
Ну, якось дивно виглядає на тлі цієї всієї історії візит тоді Келлога до Лукашенка. Все-таки багато для мене особисто поки що запитань без відповідей. Ми тут спробували щойно а, з тобою, ну, проаналізувати, що за цим стоїть, яким може бути удар з боку Білорусі, бо Лукашенко знає, откуда готовився, він буде задавати превентивний. Жарти жартами, але все ж таки за Білорусі треба слідкувати. І тут на завершення я хотів би, пане Іване, з тобою ще одне питаннячко обговорити, яке ми, власне, згадували до початку саме цього запису, щодо м, ймовірності візиту Зеленського до НАТО, на саміт НАТО двадцять п'ятого — двадцять шостого червня в Гаагу. Він і вчора дуже швидко полетів з саміту Великої Сімки, оскільки він був провальним. Там, за великим рахунком, нічого такого особливого для нас і не ухвалили, якісь там пакети допомоги і так далі. Але кажуть, що і знову ж не було зустрічі з Трампом. І каже, що Зеленський не полетить на саміт НАТО, тому що він не зустрінеться із Трампом там.
Мгм.
А там дійсно програма так вибудовується, щоб вони не перетиналися.
Мгм, мгм.
Бо я вже читав чимало інформації. Я, власне, хотів би тут не скільки про візит Зеленського до НАТО, а скільки про НАТО. От що може такого бути там ухвалено кардинального, ну, можливо, там візит ще Віткофа до Мінська, можливо, Джей Ді Венса до Мінська, вибач за цю іронію, що так кажу, це нам якось там допоможе.
Мгм. Може бути.
Або, можливо, там якесь там схвилювання буде з боку Трампа і НАТО дуже серйозно на адресу України. Чим нам може бути корисний оцей саміт, який пройде буквально за, ну, тиждень?
Давай так, ми, ще раз скажу, я жодного разу не був на цих самітах, я знаю, є в твоєму оточенні люди, які там періодично бувають. Як на мене, це, ну, абсолютно станом на зараз, абсолютно пуста затея, ідея, окрім а, зустрічей один на один з відповідними там лідерами, з якими ми є дружніми, з якими ми можемо продовжувати вибудовувати наш В П К.
Ага.
НАТО в цілому зараз нам не допомагає. Це великий колгосп, який ухвалює так, якісь комюніке, якісь заяви, але, ну, я кажу так, мені потрібно, от кажу, мені потрібно от написати книгу, мені потрібна допомога. Він каже, ну, ми тут тобі розкажемо, ідею дамо.
Ага.
Кажу, дайте мені олівець, дайте.
Ну, ну, ти ж розумієш, треба, щоб загальне рішення було. Тому я буду спілкуватися, наприклад, з Німеччиною, яка каже, та от ми готові, даємо тобі креслення, сам роби ці олівці і сам пиши свої есе, свою книгу, стільки, скільки буде потрібно, не запитуючи дозволу, а тема така потрібна, те не потрібна, це етично, це не етично.
Ага.
До чого веду? Що, як на мене, прямі двосторонні контакти з країнами, які нам допомагають, Франція, Німеччина, Великобританія, вони будуть більш дотичними. Так, треба там і з італійською прем'єркою зустрічатися, і з різними, і сербським лідером, якщо він там десь буде, пан Вучич, вилізати, бо він так як Жан-Клод Ван Дамм в рекламі Вольво сидить в шпагаті між Російською Федерацією та з Західним світом. Це важливо, але ще раз, як на мене, це прямі контакти, і вони дійсно будуть набагато впливовішими, ніж просто якісь там комюніке, якісь заяви. Вони не працюють, вони дійсно вони роблять певний, е, певний ньюс, отам, о, там якесь спільне комюніке, але слишком много для Атоса і слишком мало для графа де ля Фера.
Ага.
Я, ну, я відверто скажу, я особисто втомився від цих комюніке, воно мені нічого не дає. А от ще раз, візит Боріса Пісторіуса до Києва, це дійсно, м-м, просто так Борис Пісторіус не приїхав би чорт знає скільки, вісімсот кілометрів автівку чи там потягом, неважливо чим, а потім летіти там що з Польщі там до...
Ага. Ага.
Просто так не приїжджать. Можна було оголосити один і дев'ять мільярда євро ще там з трибуни Бундестагу або там в Твіттері написати щось.
Так.
Це от дійсно про реальні справи, які працюють і які взлітають.
Я тобі дякую за дуже цікавий аналіз того, що може відбутися в Білорусі, чому Кіт Келог туди летить чи не летить, знову ж таки за цим будемо спостерігати, і про безхребетність НАТО як структури, на превеликий жаль.
Дякую тобі.
Друзі, з нами був Іван Ступак, якого ви добре знаєте, тому пишіть коментарі з приводу почутого, чи справді Мінськ три має шанс на своє існування. Обов'язково побачимось.
Дякую.